Іван Нечуй-Левицький, Кайдашева сім'я, частина 23. <clears throat> І батько мусив одділить синові хазяйство, дав йому пару волів, воза, борону і мусив виділить частку поля. Мотря з того часу у своїй хаті ніби на світ народилась, в свекрушину хату вона ніколи і не заглядала. Раз перед зеленими святками Кайдаш послав Лавріна до млина. Лаврін запріг воли. Батько виніс з комори два мішки жита й поклав на віз, мати дала Лаврінові торбу з харчу. Їдь же, сину, до млина та не гайся, тепер в млині не завізно, млива там небагато. <clears throat> До вечора змелиш і додому вернешся. Син рушив з двора, виїхав з села і поїхав понад Россю. Дорога йшла з гори та на гору, з гори та на гору, над самою Россю. Млин був під самим Богуславом. <clears throat> Лаврін звернув на малий шлях в глибоку долину і виїхав до річки. Молодий парубок сидів на возі і навіть не поганяв волів. Він задивився на річку, на зелені верби понад водою. Веселе сонце грало маревом над вербами, над водою, над камінням. Воли ліниво сунулись по дорозі, Лаврін дивився на річку і співав пісні. За Россю під високою скелею блищав на сонці новий гарний панський млин, увесь обтесаний, обмальований, як цяцька, з покрівлею з дощок, з двома вікнами, з білими стовпами, навіть з ганком. Четверо коліс, неначе залюбки та <clears throat> за іграшки, крутились на ясному сонці і сипали бризками на всі боки. Вода гула на лотках, шуміла білою піною нижче від коліс, бризкала ніби туманом, в котрому неначе грали в хрещика маленькі веселки. Лаврін приїхав до млина, позносив з воза мішки, заїхав під верби, розпріг воли, поклав їм сіна, а сам ліг спати. Виспавшись добре в холодку, він скупався в росі, пополуднував і пішов у млин. <clears throat> Мірошник уже насипав борошном його мішки. Надворі починало вечоріти. Лаврін виніс на віз мішки і почав запрягати воли. Не встиг він закласти заноза в ярмо і ненароком кинув очима за Рось. За Россю коло скелі на долині, вкритій зеленим житом, червоніла якась велика квітка. Де та квітка взялась на долині, та ще така здорова, подумав Лаврін. Коли дивився він, та червона квітка ніби пливе межею поміж зеленими колосками. З-під квітки виринула з колосків голова з чорними кісьми і неначе поплила понад колосками.
<clears throat> Лаврін углядів, що ту чорноволосу голову двічі обвивали жовто-гарячі кізники, а за кізники були затикані цілі пучки червоного маку. З жита ніби виплила молода дівчина з сапою у руках. Лаврін задивився на неї і покинув запрягать другого вола. Дівчина прийшла до Росі, стала на плискуватому камені і почала мити ноги. Лаврін знехотя задивився на її чорні брови. Дівчина перейшла через греблю, ступила на місток на лотоках, сперлась на поренчата і задивилась не так на воду, як на свою вроду. До неї з води виглянуло її лице, свіже, як ягода, з чорними бровами. Дівчина милувалась собою та червоним намистом на шиї. Лаврін стояв під вербами недалечко від дівчини і дивився на неї. Сонце грало на червоному намисті, на рум'яних щоках. Дівчина була невелика на зріст, але рівна, як струна, гнучка, як тополя, гарна, як червона калина, довгообраза, повновида, з тонким носиком, щоки червоніли, як червонобокі яблучка, губи були повні та червоні, як калина, на чистому лобі були ніби намальовані веселі тонкі чорні брови, густі-прегусті, як шовк. Лаврін дивився на дівчину, як вона спустила на щоки довгі чорні вії, як вона потім повернулась боком, дивилась на воду, на скелі, як блищав її чистий рівний лоб. <clears throat> Ой, гарна ж дівчина, як рай, мов червона рожа, повита барвінком, подумав Лаврін, запрягаючи другого вола. Дівчина вирвала з верби гілку і кинула далеко на воду. Гілка сунулась по воді поволі, а далі ніби побігла на лотоки і шубовснула під колесо. Дівчина засміялась і блиснула всіми білими зубами проти сонця, ніби двома низками перлів. Вона кинула очима на Лавріна, задивилась на нього, засоромилась, потім знялася з місця, шугнула зозулею проз Лавріна, блиснула на нього карими очима і повернула на шлях. Лаврін почутив, що вона ніби освітила всю його душу, освітила густу тінь під вербами, неначе сонцем, і побігла на горку зіркою. І де ти, красо, вродилась, подумав Лаврін, з твоїми шовковими бровами. Коли б ти була зозулею в гаї, то я тебе й там упіймаю. Лаврін махнув батогом на воли і замість того, щоб їхати додому через греблю, повернув цабе на пригорок за дівчиною. Дорога від млина розходилась на три шляхи, кругом було дуже густо сіл, і Лаврінові дуже хотілося знати, з якого села та дівчина. Дівчина пішла середнім шляхом, Лаврін повернув за нею. Він погнав воли і не міг відірвати очей від тонкого стану, загорнутого в горсет, від тонкої загорілої шиї. По обидва боки стояло високе жито, неначе дві зелені стіни. Дівчина йшла, а продовження в наступній частині.